Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось бачите, як виглядає наш огірок після підживки. Маємо вже такі якісь у нього точечки. Напевно, вже це може бути якийсь кліщ. Ось пішли вуса. Огірок уже укоренився. Бачимо, яка макушечка вже, точка росту. Ось, <clears throat> добриво спрацювало, так як видно, що кожен огірок ось повикидав вуса. Нагадую, ми проливали добриво, це 13-40-13 від леди. Ось, вже бачите, ось повикидав такі огірочки, маленький цвіт. В першому оберті ми зривали три штучки, але цього разу вже не будемо робити. Так як нас тепло, я думаю, що все буде нормально, він гарно буде стартувати. Ось то, я думаю, він викормить оці огірочки. Будемо трошки з більшим урожаєм. Ось так. Зараз потрібно буде трошки пролити, бо я бачу, що ось де-не-де земля вже така висохша. Трошки пробіжимо з чистою водою пролєм. Ну, а це наші старі огірки. Бачите, потрібно зробити їх обробочку, бо вже може перенести той кліщ на ці. Зараз обробимо їх актофілом, дамо 100 мг на 10 літрів води. Ну що ж, друзі, зараз будемо робити обробочку нашого огірка. Даємо такий антистресант Мегафол 25 мг на 12 літрів будемо давати. Даємо добриво від леда 13-40-13, даємо десь його 20 грам, десь так. Ну і від шкідника дамо від трипса, від кліща Актофіл 120 на 12 літрів. Все це один бак, змішуємо і обробляємо наш огірок. Будемо обробляти як зверху, так і знизу нашого листа. Проведемо обробочку по листове нашого огірка, як молодого, так і тих старих. Трошки проведемо від кліща обробочку. Ось так, друзі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.